Я хотів би коротко зупинитись, не відходячи від наукової частини нашої доповіді, на особливостях надання медичної допомоги при ураженнях лор-органів в період бойових дій, до яких ми безпосередньо маємо відношення, результати яких і їхні наслідки ми бачимо. Ми надаємо допомогу таким хворим, ми надаємо допомогу військовослужбовцям, громадянам України під час цих всіх подій. Я хотів би коротко нагадати, я вже говорив це в своєму вітальному слові, про російську збройну агресію проти України, яке фактично заключається в прямому і опосередкованому застосуванні Збройної сили Російської Федерації проти суверенітету і територіальної цілісності України. Фактично ця агресія розділила наше життя на до та після. Якщо ми згадаємо, ви бачите, що в 2014 лютому березні році російське збройне вторгнення в Крим. Потім війна на сході України, на Донбасі з квітня 2014 року, де під прикриттям народних виступів були створені такі псевдореспубліки Донецька та Луганська республіка. І зрозуміло, що вже 24 лютого о 4 ранку розпочалося широкомасштабне вторгнення розпочалося Росії в Україні після тривалого військового нарощування та визнання Росією своїх маріонеткових утворень, про які я вже сказав, ДНР та ЛНР. Є такі дані, що з 4 ранку 24 лютого, коли почався збройний напад Російської Федерації на Україну, до опівночі за місцевим часом до 11 травня, це за даними Верховного комісара ООН з прав людини, зафіксовано майже 8 тисяч жертв серед цивільного населення країни, 3,5 тисячі загиблих і майже 4 тисячі поранених. Зрозуміло, що ці цифри дуже попередні, на жаль, тому що ще пів України знаходиться під окупацією, і кожен день ми маємо все нові і нові, на жаль, випадки як загиблих, так і поранених наших співгромадян. Хочу також зупинитися і згадати добрим словом наших колег, які загинули під час війни. Це співробітники Інституту отоларингології Національної академії медичних наук України Пап Олександр Васильович, який загинув, був мобілізований на Сході. Ну і Винничук, професор наш Павло Васильович Винничук, також загинув під час збройної агресії в перші дні збройної агресії Російської Федерації. Я хочу їх згадати і сказати. Незважаючи на військове вторгнення, Національний медичний університет, як і сказав наш ректор в своєму вітальному слові, ні на хвилину не переривав навчальну та лікувальну роботу в університеті. Надавались і освітні послуги, і послуги з надання медичної допомоги, продовжувалась наукова робота, дослідницька робота з залученням і бійців територіальної оборони, і бійців Збройних сил України, які також приймали участь в цьому навчальному процесі. Провели державну атестацію наших випускників, які в цьому році майже 2000 отримують дипломи лікарів. Співробітники нашого університету, багато співробітників, очолили волонтерський рух і приймають активну участь в медичному забезпеченні населення, яке постраждало від бойових дій, та забезпечують військовослужбовців всім необхідним. На даних світлинах ви можете бачити, це представники однієї з військових частин, які дякують нашому університету за надану волонтерську допомогу, яку ми надаємо протягом всього часу, який продовжується війна. Створений гуманітарний хаб при благодійному фонді нашого університету для забезпечення медикаментами і предметами першої необхідності населення та військовослужбовців. Це на цій світлині славнозвісний село Мощун, яке зазнало першим удару російських агресорів біля Гостомельського аеропорту. Ми бачите, які розрушення, ви бачите і тих людей, які там залишились, ми їм надавали гуманітарну і іншу допомогу. На даних світлинах ви бачите, це і міста Буча, яку знає зараз це місто-герой, яку знає весь світ, де ми в гуманітарному хабі надавали всю необхідну допомогу. Це і їжа, це і медикаменти, це і предмети гігієни, і одяг для дорослих та дітей. І ви бачите Бородянку, наше місто Бородянка, Гостомель, ну і розрушену техніку окупантів, яка була знищена на підходах до Києва. Це також важливо. Університетська клініка в період війни також працює, вона також надає медичну допомогу в <clears throat> співдружності з військовими медиками. Вот. І якраз за час збройного конфлікту я тут також хочу подякувати нашим і польським волонтерам, і німецьким друзям, які разом з нами організовують допомогу і для клініки. І на даній світлині ви бачите швидку медичну допомогу, колектив нашого університету, адміністрація. Ця карета швидкої медичної допомоги була передана як гуманітарна допомога для нашої університетської клініки. Я ще раз хочу подякувати за це представникам і Польщі, і інших європейських країн, які разом з нами нам дуже допомагають. Співробітники кафедри оториноларингології надають пораненим військовим і цивільним допомогу, це зрозуміло, в умовах як університетської клініки нашого університету, де ми мали честь приймати професора Казіміжа Нємчика, де він проводив своє оперативне втручання на приносових пазухах разом зі мною. Нам дуже це приємно згадувати. Та на базі Олександрівської клінічної лікарні також надається безпосередня допомога як пораненим військовослужбовцям, так і громадянам нашої країни. Наші співробітники безпосередньо приймають участь і на передовій. Це, от ви бачите, я не буду називати прізвища, це не обов'язково, але це доцент нашої кафедри, який очолює медичний пункт, який безпосередньо приймає участь в бойових діях і займається сортуванням тяжкопоранених і інших поранених і військовослужбовців, і цивільних громадян. В лавах територіальної оборони наш співробітник кафедри також активно приймає участь, проходить всі відповідні процедури і захищає, можна сказати, південні околиці нашого міста, захищає від можливої навали сатани російської. На теперішній час я хочу сказати, що змінилась концепція війни. І, як ви бачите, що змінилось співвідношення військовослужбовців та цивільних осіб, які постраждали. І спостерігається, можна сказати, зростання кількості мінно-вибухових уражень. Друга світова війна, зверніть відсоток, це 2,7%, в'єтнамський конфлікт 15,6%, афганський 25%. За останні роки під час терористичних актів мінно-вибухові ураження є домінуючим видом травм. Вони є домінуючими і під час нинішніх бойових дій, які відбуваються на теренах нашої незалежної країни. Tactical Combat Casualty Care – це тактична допомога пораненим на полі бою, є золотим стандартом надання допомоги пораненим в умовах бойових дій. Його концепція полягає у різних варіантах надання екстреної медичної допомоги пораненим на полі бою та під час евакуації, це дуже також важливо. Надання невідкладної допомоги під час медичної чи немедичної евакуації постраждалого має надаватись за протоколами МАЧ. Фактично ці всі протоколи перевірені і вони діють під час надання медичної допомоги нашим військовослужбовцям та цивільним громадянам. Саме лікар-отоларинголог відповідальний за перший, другий та четвертий пункти даної концепції. Це масивна кровотеча, дихальні шляхи, дихання та кровообіг. Це, зрозуміло, ті функції організму, за які безпосередньо на полі бою під час евакуації відповідає лікар-отоларинголог.
Я не буду для дуже шановної аудиторії нагадувати клініко-анатомічні особливості шиї, але ви бачите, що це дійсно та частина тіла людини, яка є найменш захищеною. Якщо бронежилет у нас захищає ділянки відповідні нашого тіла, то є ділянки на шиї, підборіддя, де немає такого захисту. Тут проходять крупні судинні стовбури, кровопостачання дуже серйозне. Тому зрозуміло, що ця ділянка, якщо вона вражається, хворий повинен бути дуже швидко і якісно доставлений до лікувального закладу, і йому повинна надаватись відповідна медична допомога. Зверніть увагу, що за даними дослідженнями і наших, і багатьох інших дослідників, зони, які ви бачите, перша зона – це яка простягається від ключиці до персневидного хряща, друга зона – це від персневидного хряща до кута нижньої щелепи, та третя зона від кута нижньої щелепи до основи черепа. Хірургічне лікування травм в зонах першій і третій, воно ускладнюється близькістю грудної порожнини та області основи черепа. Але більшість поранень виникає в зоні 2, це зона від персневидного хряща до кута нижньої щелепи. І тут також тому ми звернемо увагу вашу і поділимося своїм досвідом щодо надання допомоги даній категорії хворих. Згідно даних наших ізраїльських колег, за 20 років всього ізольованих травм шиї було всього 46, а це 20 років конфлікту. Зараз у нас зовсім інші дані, і ізольованих травм шиї було набагато вже більше, ніж в попередні конфлікти. Особливості надання допомоги даній категорії хворих. В першу чергу це менеджмент вибухової та проникаючої травми шиї може бути складним і часто вимагає тісної співпраці між анестезіологічною та хірургічною бригадою. Перші кроки мають бути зупинкою масивної кровотечі. Дотримання стандартів МАЧ є фундаментальним, з акцентом на ранній оцінці стану дихальних шляхів. Ключові принципи менеджменту дихальних шляхів полягають у визначенні локалізації ураження та введення ендотрахеальної трубки нижче місця поранення. Важкі травми вимагають негайного хірургічного втручання. І в менш екстрених ситуаціях комп'ютерна томографія відіграє важливу роль у плануванні відповідних подальших втручань. Але ми на цьому в даній доповіді зупинятися дуже не будемо. Тут ви бачите травми дихальних шляхів, які ми спостерігали. Зрозуміло, що та друга зона, про яку я сказав, яка найбільш частіше вражається при мінно-вибухових ураженнях, вона вимагає негайної допомоги для даної когорти пацієнтів. І тут виходить у нас на перший план конікотомія, трахеостомія. Показання для конікотомії: немає умов та часу для виконання трахеостомії, стеноз просвіту гортані, який в першу чергу виникає при мінно-вибухових ураженнях гортані, обструкція гортані стороннім тілом також може мати місце. Показання для трахеостомії я не буду дуже, шановні нашій аудиторії, нагадувати, от, але це і сторонні тіла, і стенози гортані, відносні показання, це стенози після хімічних опіків слизової гортані, необхідність вентиляції легенів при черепно-мозгових травмах та стани, які супроводжуються порушенням функції дихального центру, паралічем голосових складок, також дуже часто зустрічається під час бойових дій. Анатомічні особливості даної ділянки я також не буду зупинятися. Я думаю, що я просто хотів показати цей слайд для того, щоб нагадати, що це дуже важлива ділянка, яка не захищена ніяким захисними елементами, і тому вона потребує дуже великої уваги при пораненнях і при інших станах хворих. Набори для конікотомій. Різні є види цих наборів, які ми застосовуємо і застосовували під час надання допомоги безпосередньо під час евакуації хворих з поля бою, під час їхнього поступлення до наших клінік. Хочу сказати, що кафедра і до цього, починаючи вже багато років, проводить навчання методиці виконання конікотомії. Ці методики викладались і студентам 4 курсу, студентам 6 курсу, лікарям-інтернів за спеціальністю оториноларингологія, також лікарям-інтернам за іншими спеціальностями. Практичні лікарі під час циклу ТУ також отримували навчання даній методиці, а також навчає бойових медиків на передовій. Я говорив, що наші представники нашої кафедри, це наші два молодих доценти, безпосередньо знаходяться на передовій, приймають участь в бойових діях і в тому числі навчають бойових медиків і проведенню даних маніпуляцій, які зараз, в першу чергу, дуже важливі, тому що вони рятують життя наших захисників. Зрозуміло, що під час військових дій найбільшою такою, можна сказати, популярністю користується черезшкірна пункційно-дилатаційна трахеостомія. Є різні набори, які ми використовуємо для проведення даної методики. Зрозуміло, що вони в залежності від того, яка травма, який об'єм надання медичної допомоги, ми використовуємо той або інший модифікатор, який може застосовуватись при виконанні дилатаційної черезшкірної трахеостомії. Переваги, які ми знаємо і які ми зараз безпосередньо вже відчуваємо під час надання медичної допомоги даній когорті пацієнтів, це перше, це скорочення часу виконання трахеостомії, менш травматична методика, відсутність раньової інфекції, що також дуже важливо при наданні екстреної медичної допомоги військовослужбовцям безпосередньо на полі бою та під час їх екстреної евакуації. Можливість виконання без валика під плечима та з піднятим головним кінцем ліжка. Менший косметичний дефект також має значення, але це більше все-таки для мирного життя. Статистика. За період з березня по червень 2022 року в університетській клініці проведено лікування 273 пацієнтів, які зазнали мінно-вибухового впливу і як наслідок проходили лікування з множинними поєднаними травмами, в тому числі і травмами лор-органів. Зверніть увагу на статистику ураження слухової системи. Зрозуміло, що це слуховий апарат, він також страждає при мінно-вибухових травмах, які отримують військовослужбовці в першу чергу. Це і зрозуміло, що на перший план виходить мінно-вибухова травма, це і враження кінцівок, внутрішніх органів, але це все мінно-вибухова травма, зрозуміло, вона не може бути без ураження слухової системи. Ураження зовнішнього вуха 167 хворих, ураження середнього вуха 200, ураження внутрішнього вуха, те, про що мінно-вибухова травма, 250 пацієнтів. Також до нас надходили пацієнти з ураженням верхніх дихальних шляхів, травми гортані, трахеї, травми носа, носової порожнини. Їх небагато, але я хочу сказати, що ця група пацієнтів отримувала допомогу на більш ранніх етапах їх евакуації, і вже до університетської клініки дані хворі вступали тільки тоді, коли була необхідність проведення інших оперативних втручань, більш складних на інших ділянках організму військовослужбовця. Основні принципи організації медичної допомоги в нашій університетській клініці, які ми фактично розробили вже під час бойових дій, під час збройної агресії Російської Федерації, це правильні дії у правильний час. Перше. Комплексний підхід під час лікування, узгодження дій і призначень з колегами іншого профілю. Без цього неможливо.
Враховуючи множинні поєднані травми, тому що чисто лор-патології або офтальмологічної патології, травматологічної патології у даної категорії військовослужбовців немає. Є тільки поєднані травми. Своєчасний контроль процесу загоєння ран, попередження посттравматичного стенозу та атрезії лор-органів. Ну і контроль і порівняння з вихідними даними функцій лор-органів, суб'єктивні, об'єктивні методи, аудіометрія, ендоскопічний контроль, ринопневмометрія, інші методи дослідження, які можуть допомогти в майбутньому даному пацієнту. Таким чином, шановні друзі, я щиро дякую вам за увагу. Працюємо для перемоги і віримо в перемогу. І перемога буде 100%. Тільки разом ми здолаємо цю, я не знаю, як назвати, орду, нелюдів, навалу. Це люди, це не люди. Тому віримо в перемогу і дякую вам за увагу.